Перед нами постає питання про віру, про її якість і про її наслідки. Вірити в тому світі, в якому Христос ходив по землі, це означало беззастережно прийняти нашого Спасителя, прийняти Його, увірувавши в те, що Він є світло для світу, в те, що Він є той Бог, який є любов, в те, що через Нього і тільки через Нього ми можемо з'єднатися з Отцем і отримати благодатні дари. Вірити в те, що Він безумовно з'єднаний з Отцем, і що через Нього, як через другу іпостась Пресвятої Троїці, звершиться вся повнота Божої волі. І справа не в тому, чи здійснює Він якісь надприродні чудеса, здійснює. Але тверезі, невіруючі фарисеї кажуть, що Він це робить силою князя бісівського, виганяє бісів. Отак вони оцінюють. І це насправді могло бути. Якісь волхви, чародії могли мати якусь надприродну силу, надприродну могутність. І в євангельській історії, в священній історії ми зустрічаємо таких волхвів, і сперечаються з ними і апостоли, і один, і другий. Тобто не заперечує Євангеліє, що таке можливо. Але ми ж з вами віруємо в того, хто всі спокуси князя темряви відкинув. Той спокушав його владою над всім світом. Тільки треба було поклонитись дияволу. Наш Спаситель не поклоняється йому. Він каже, сказано, Богові одному поклоняйся і йому одному служи.
Питання нашої віри – це питання, чи віруємо ми, що Він є Син Божий, що Він Божий Син, що Він несе Божу волю, що через нього являє себе Божа присутність. А коли вона являє себе, головне саме ця присутність, а не ті надприродні чудеса, які можуть здійснитися, а можуть і не здійснюватись зовсім. Але Божа присутність явлена. І тому ми не з фарисеями, які не увірували, в них немає тої віри в нього. З ними він нічого не може зробити, як він казав, що я не можу нічого зробити в Галілеї, бо немає пророка для свого краю. Він може зробити там, де люди в нього вірять, тому що не всім же підряд треба робити, нести ту благодать, яку він несе. Треба нести тим, хто її потребує, тим, хто жадає єдності з Богом, тим, хто уже відкрився на зустріч Богу. Бо інакше ти будеш сіяти бісер перед свинями, а вони потопчуть все те, що ти посіяв перед ними.